В Одесі сприяють швидшій реабілітації ветеранів війни, які внаслідок поранень втратили кінцівки. На базі однієї з міських лікарень їх почали забезпечувати протезами ще на етапі госпіталізації. Все завдяки плідній співпраці медзакладу та інженерів-протезистів. Як саме такий підхід прискорює відновлення захисників? Дивіться у наступному сюжеті.
Обидві ноги Олександр втратив 4 місяці тому під час бою на Донеччині. Окоп, де він перебував, росіяни атакували з дрона. Ветеран каже, повірити в те, що життя на цьому не зупинилося, допомогли побратими, рідні та лікарі.
Ну, якщо психологічної підготовки не буде і не будуть людину підтримувати, то він в свій період часу опустить руки, опустить голову і далі про майбутнє не буде думати. А так як психологічно всі підтримують, то в людини йдуть результати на те, що є бажання жити далі.
Нині Олександр проходить реабілітацію у 10-й міській лікарні Одеси. Днями отримав протези і вже зробив перші самостійні кроки. Під час ось таких занять звикає до них та зміцнює м'язи.
Поки що ми починаємо ходити з допоміжними засобами реабілітації. Наразі це підлокітні ходунці. Потім вже вони трошки будуть змінюватись, ми будемо переходити там на підлокітні милиці, і потім вже згодом будемо вже відмовлятися від них. Але це все тільки як він буде себе почувати, як він буде адаптуватися до цього стану.
Цей заклад поки що перший в Одесі, який практикує протезування захисників з ампутаціями ще на етапі лікування. Фахівці пояснюють, так вони виграють час, а це пришвидшує і відновлення пацієнтів, і соціальну адаптацію.
Це дуже важливо для того, в першу чергу, щоб максимально людина не втратила ті можливості для ходьби, що вона мала до того, як вона отримала травму. І дуже важливо, щоб ця людина як можна скоріше поверталася до соціуму, де вона може ходити на роботу, виконувати якусь домашню працю і бути максимально корисною для своєї сім'ї та оточуючих.
Усе це стало можливим завдяки співпраці лікарні з підприємством, що виготовляє протези. Його фахівці оперативно обстежують кукси, роблять заміри, зліпки та самі вироби.
Далі, якщо щось треба там підправити, да, щось треба зробити, наш протезист виїжджає і там робить все на місці. Ми також разом дивимось, да, як людина ходить, да, тобто немає чи немає перекосу. Це дивиться, звичайно, реабілітолог, але ми з свого боку також на це там звертаємо увагу.
Результати такого своєчасного втручання демонструє ветеран війни Андрій. У травні під час бою під Торецьком він втратив ногу. Та сьогодні вже впевнено ходить і лише коли піднімає штанину, стає зрозуміло, що чоловік має протез.
Насправді зручність дає не сам цей протез, а культіприйомник. Тобто, як він стане, як він ляже, яка буде опора. Тобто, все це роблять тут дуже швидко.
На другий місяць ампутації у мене вже був протез.
Підприємство пішло ще далі та встановлює захисникам біонічні протези. Такий прилад невдовзі отримає і Валентин, який втратив руку внаслідок поранення на Херсонщині. Зараз ветеран навчається подумки надсилати імпульси до м'язів, а спеціальні датчики перетворюють їх на рухи електронної кисті.
Молодец.
Ну, якби фантом уявляєш, що ти розгинаєш руку. Це вроді як і не складно, а вроді як і складно. Почнемо з того. Тому що це треба ж, я ж кажу, включити те, що, кажу, в тебе немає, кажу, і заставити працювати те, що немає. Ну, завдяки реабілітологам, завдяки цьому всьому, то у нас щось виходить.
У подальшому, кажуть інженери, біонічна кисть Валентина зможе виконувати щонайменше 24 функції.
Сжатие, разжатие, рок.
Це стискання, розтискання, використання ключа, банківської картки, печатання на комп'ютері, на телефоні. Також можна нести до 9 кілограмів у цій руці, кисть витримує цю вагу. Ну і потім людина може додати собі, що їй потрібно, у спеціальному додатку в телефоні.
Планується, що невдовзі такий підхід до реабілітації впровадять і в інших медичних закладах Одеси. Лікарі нагадують, протезування ветеранів війни та військовослужбовців в Україні відбувається на безоплатній основі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.